У нас сьогодні екскурсія. Я вчора заснула с макияжем. А, кстати, всем привет. С хвостом. По мне это видно. Я думала какую-то укладку делать, чешусь. Это я так спала. Я обсыпала трошки. Что это? Я так попробовала. Короче, напевно, да. Я просто підкрасила глаза. Ничего у меня не носила. А если цей прыщ, который я носу. Я почему да, вылез, я хз. Там я ніколи не було. Було тут, типа. Було тут. Очень болел. Ну, чего вылезло. Я не змила макияж. Отлично. Мне завтра тупо обсыпет. Я в этом впевнена. Завтра зранку я вечором змию. Я ставила реально будильники. Маю, я десь штук 4 поставила, щоб я проснулась, щоб я змила. Видно, що я змила. За 6:30 смывать было макияж уже, ну, бесполезно, я тупо опоздала. Мне молодшим дав чепчик. Отлично. Да, вот так, все. Да. Такой тогда что надо. А? Да, це в нього така башка велика. Вот он всем идет, йоу. Я был самый так крута на экскурсии. У меня чепчик украли. У меня еще и очки спиздили. Отлично.
Today away, scarring your eyes, negative lines, but it's a disguise. I put on the shades and see through the lies.
Нема тривоги. Да, ви влоги.
Привет, ребята, привет, а ми в влогі.
Я передаю
У мене круті очки, тепер вони мої.
Соня, сніми оцього Костю. Привіт, привіт.
Це Костя, привіт.
Як дела, ребята?
О!
Алло.
Вау.
Бери.
Вау.
А я модна.
А що це за очки з Аліекспресу?
Да. З Аліекспресу, що таке? Йоу. Я поки відпрашувала нас на ложки з інформатики, потім ми будемо їхати на екскурсію, вони кудись змилися з моїм чепчиком і очками. Та це бля. Зараз трошки забираємо, у меня он совсем легкий. Я не знаю, почему я и сумку, и портфель взяла. Тепер йдемо до інформатички, нас відпрашують, потім йдемо на ложки. В итоге там ми двоє йдемо на ложки, але то третя.
Ми навіть вчителя не попередили.
Да. А, так, серйозно, надо вчитель.
Ну, короче, Сонь, если что, вчителі даже типа не знають, що ми в школі.
А щоб ну, вони нас енка не поставили, как бы.
Там ні.
Да? Ну, якщо що, скажемо, щоб Юрій Олексійович позвонив. Та ми ждали вчителька, вчителя ждали. Настя! Трошки уронила портфель. Отлично, ми тільки що зустріли, сказали. З порога. А можна ми на ложки? Ідіть, тільки обережно, як будто ми там друг друга убивати будемо.
Да.
Добрий день. Да.
Нам бо їй скучно.
За компанію просто.
Ані нема?
Нема. Сокол чи та козаченька.
Щас.
Щас, окей.
А мені
Обережно, зараз немає. Якщо ви знаєте, що Наталя Михайлівна за вас не відповідає.
Жалко, Наталья Михайлівна.
Що там робиш?
Що саме цікаво, ти зараз подумаєш і скажеш, а я хочу сказати, що вона так зробила підхід такий, ну Мона Ліза, з якої сторони дитина не підійде, і ота посмішка, вона, дивіться, от я зараз поставлю цю роботу, ви з цієї сторони подивитеся на неї, побачите усмішку Мона Лізи, з цієї Джоконди, да? З цієї сторони подивитеся, теж подивитесь цю усмішку. Так ти могла її створити, ну ти вже дійсно як справжній художник це. І саме ти створила її в українському такому національному стилі, що підібрала і корали, і квіти підібрала, ті, які українські, наші, мальви, троянди, що ти підібрала саме вишиванку. От яка в тебе була задум?
Не рада.
Що ти?
Ну, я надихнулась українською творчістю.
Молодець, умнічка.
Иди сюда. Мені это подобається вот это. Классно. Паляниця, скажи, скажи, хто ти?
Ай, блін, ти розпечатала.
Блин, жалко, что распечатала. Я думала, це намалювала. Думаю, о, круто, мне нравится. И всего этого мне подобається паляниця. Ой, ой, да, паляниця. Паляниця класно. Але я думала, що це полуниця. Це я неправильно прочитала трошки. За два девочку. Два, две девочку, боже.
Я хочу їсти, тут їду показують.
Червоним кольором і автор створив саме ліс.
Тихо.
Ну, звісно, ми не можемо і не говорити сьогодні про те,
Давай я так стану, так видно.
Це нормально все.
що традиції наші українські діти.
Тільки зараз замітила, що щось є, якесь обличчя.
Ви подивіться, які гарні роботи створені художниками, де показано, що гарбуз – це перш за все продовження роду. Що ось вам, будь ласка, український рушник. Ось, будь ласка, оберіг, те, що яка кожна людина повинна тримати в кожному будинку, щоб був свій оберіг. А ось подивіться, українська жінка, в якому красивому такому вбранні вона саме створена, ця робота, аби щоб прославляти українську нашу жінку.
Це реально вот таке вот это прикольне. Будто не намальоване, а распечатане. Прикольно.
І дивіться, дуже багато графічних таких графік.
Вот это прикольно. Короче, мне больше всего это вот это. Вот. Да, воно прикольно.
Ось, будь ласка, перед нами гляньте.
Як будто це распечатане.
Як РПГ ігра.
На больше распечатане. Вот это вот як будто распечатано, типа не намальовано.
Може, це він намалював на цьому і розпечатав.
Нет, это намальовано.
Ага, ти пальцем потрогаєш, штраф 200 тисяч.
Ні, тут видно, що воно намальоване.
Тут дивись, тут мазки зроблені, це ж видно, що розпечатано.
А, ну типа.
Ну і клеєм помазано.
Да, типа я це. О, це якось прикольно.
Що він делає?
Я не знаю, <laughs> руку круче.
Заламав.
Это пожатие руки такое.
Братське пожаття.
Да, это братское пожатие.
Так на братський поцілуй.
О, тут чего-то, ну, та рука на хуй.
Ну, ти ж любиш сіськи мужиків.
Все,
Чого?
Вона йде панічно.
Ладно, мені показалось, вона холодна.
Happy house, девочки.
Що Златі так довго не стоїть, помогіть?
Все, нема.
Можу лізти, але у мене.
Они едят, а мы еще ждем. Самое обидное, что ж мы зараз ну, будем друг друга жрати здесь. А тут типа с носом.
Я вже починаю їсти свій палець.
А тут пицца стоит не наша.
Ми бомжи.
Да, мы бомжи.
Зніми нашу сторону. Вау!
Пошли кола.
Ребята, влог. Привет.
Привет, влог.
Привет, подписчики. Мама, папа и бабушка.
Да, подписывайтесь на канал.
І всем аккаунтом друга.
Другой аккаунт.
Наша, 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 наша.
Ура! Можна три тарілочки?
Нет. Нет. А ми-то і з'їмо? А як нам?
А скільки вона стоїла?
А вас яка?
Так, вас Цезарь?
У вас же вже холодна.
Ну, вот все.
Вона свіжа.
Да. А, да.
А скільки вона стоїла?
310.
Реально?
Ну, сейчас ми.
Да.
Думаю, більше.
Мама.
Та що ти свою колу мені сунеш під руку? Непослушне дитя.
Мы, блядь.
Тільки не на ото, де у мене губи увеличуються і уменьшаються.
Я только одну штуку.
Інопланетянин, то ті, кібершок чи як.
Одну штуку з'їла. Та мене більше не влазить.
Не ти свої.
А в эту все влазить.
Я вмираю.
Це який то кусок?
М?
Це який кусок?
Третій.
Це третій кусок?
Це третій. Вроде третій, да. Вона би ще четвертий сожрала. Угу.
Вона на вибрато діла. А подождіть, а рахунок, я хочу з вами піти. Ні, ждіть мене. Жди меня.
Я не бачу, де.
Все, бросил. Зараз иду домой, я буду монтировать влог, потім я подивлюся, чи дуже так коротко, я, можливо, ще завтра засніму мені. Там такі плани. Можливо, я хочу от піти на, типу, на лінійку, там буду танцювати вальс, таке заснять.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
I found a love for Me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own.
Зараз трошки капає, ну, короче, що вже закінчилось. 9:40. Я говорила б не сказала. Анатоліївна, що там 30 хвилин, 40 і вже лінька закончиться. Ой, за вітром мені жалко. Потім на 3 до стоматолога, на пів до п'ятого треба, ой, без 25 вже треба бути в домі та культури. Та поїдеться і буде виступ. Отлично. Мы ще в неділю виступаємо. Блять. Вже все закінчилось, зараз ми опоздали. Треба було та прийти в 16:40, в итоге прийшли в 5. Нам ще Юрій Олексійович дзвонив, типа, а де ви? Де ви є? Прийшли, на 20 хвилин опоздали, отлично, хоча б. Еле встигли переодітися. В итоге в Сокол я збилась два рази.
В поворотах нам треба було через ліве плече, а я через право. От я там всього три поворота, хоча б третій зробила правильно. А в козаченьки все отлично. Ще ми будемо в неділю виступати. Було заплановано один раз, в итоге будемо виступати два рази. В 10:30 треба бути там, потім ми виступимо, нас сюди привезуть, там декілька годин побудемо тут, в Засуллі, і знову в Лубни на виступ. О, я колу купила, жарко. Думаю, на сегодня хватит. Сейчас я вам буду пояснювати. В неділю ми та перший раз виступаємо за захист народного титулу, а другий раз в Київській Русі ми давали інтерв'ю, і там ми туди виступали як, типа, найкращі колективи Лубенщини. Зараз я вам покажу відео, де захищали народний титул не лише ми, а й другі люди. Я вам покажу те, що мені найбільш сподобалось.
Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці соколоньки всі перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калиноньку в лузі. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Ми короче, йдемо в детский парк. Ну, короче, вона ще по чупсам іде. А що буде, якщо я так зроблю? Я жвачку ж і галіму Кока-Колу несу. Ну, короче. Боже, яка така офігенна камера. Я
Конечно, 12 тисяч.
забираю телефон собі. Скільки?
12
Ну, короче, всем пока, типа, чупа-чупсик. Здесь чупа-чупсик, потом скину. Все можна посидиш.
Да.
Десь у канаві.
На детской площадке.
Детки дуже лизано, ну це капець.
Да.
Ну, я завяжу и будем держать на своей
На 14 до 15 років.
А я буду снимать, когда ты будешь спускаться с ней.
Боже.
Давай. Подожди. А, все, село. Прыгаешь. Ого, а что я так не съехала?
О, потому что ты
Ну, короче, такая у нас дела. Мы не дососала еще чупа-чупс, что. Всем пока, мне жарко. Все, пока. Выключай.
Мы тут трошки это, обезьяны. Тут. Давай я скатимся.
Давай. А я в детстве так боялась, а тут... Я помню, я в детстве, знаешь, залазила в ложку, тут
Давай. Давай.
Я не билася. Пошли цю качельку?
На эту?
Да.
А как?
Залазь.
Как?
Залазь. Не знаю, як вона залізла. Жди. Подожди, я подам, а потом ты будешь давать. Давай, залазь. Залезай. Ладно, давай держи цю фігню.
А я сама тут
Держи. Держи, щоб мені в морду не летіло.
Я до тебе вилечу.
Я буду катать нас. Сідай, вставай.
Блядь.
Честно?
Да.
Даже жвачка в роті вже, мені кажется, що мені херово.
С Божьей помощью скакай.
Прыгай.
Да, блядь.
Ты реально выпрыгиваешь?
А как еще? А ну-ка. Вот так.
Нет, ты не собираешь.
Не умру. Я ловкая.
Да я нет.
<laughs> Давай, лохушка, иди.
А подожди, подожди.
Спеціально зараз буду так, що ти. Вау.
Сюди пошли.
Ой, А плюс В дорівнює любов. Це королева. Це поля написано.
Треш.
Тут трошки.
Я на ногах буду держать, ти знаєш що? То що щоб це не замастить собі шорти ноги. Прикольна качелька. А що ти не слухаєш?
Отлично. Сколько нам лет, напомни?
Та я за тебе, чи стільки тобі?
14.
А мені 15, скоро 16 у вересні.
А, ну, отлично.
Дуже лося.
Отлично.
Що таке, да, опять пішла.
Да, паду зараз.
Ой, Саїза корова.
Да, все.
Почти в
У меня жопа вспотела.
Мене тоже. Мене тоже.
Ты хотя бы в шортах.
А, ну ладно.
О, охуеть.
Ой, ветерок, ветерок. Ой, возьму сейчас тебя, наверное.
Да. <laughs> Да. А тут чупа-чупсик торчит.